Всім доброго ранку. Починаємо роботу нашої комісії. Для роботи комісії нам потрібно обрати секретаря. Є пропозиції? Дівчата, нема пропозицій.
Я секретар, я секретар.
Ярослава Василівна.
Я тут можу взагалі бути, я тут ну, просто як, як той, знаєш.
Ірина Степанівна.
Ай, я вже змогла протоколися.
Так, хто буде другий протокол?
А?
Хто за те, щоб секретарем комісії сьогоднішнього засідання обрати Ірину Степанівну Цюпу, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Починаємо роботу комісії. На порядок денний виноситься тринадцять питань і різне.
Ви не маєте секретарів? Ну, десь там шукати десь.
Всі маєте порядки денні, я не буду зачитувати. Переходимо до обговорення.
Угу.
Перше питання порядку денного про затвердження програми «Матеріальна допомога» згідно рішень виконавчого комітету селищної ради зі змінами в новій редакції. Доповідає начальник відділу соціального захисту населення Томашевська Ольга Сергіївна. Прошу.
Е, Зміни полягають в наступному, що оскільки наші воїни повертаються з полону, пропоную надати їм матеріальну допомогу у зв'язку з поверненням. Е, Суму я прописала двадцять тисяч, але, можливо, збільшимо до тридцяти тисяч на ваш розгляд, якщо хочете.
тридцять тисяч.
тридцять тисяч пропоную.
тридцять тисяч, добре.
Я прописала двадцять в програмі, пропоную тридцять тисяч.
Прошу.
І е, розмір матеріалу, і е, також збільшуємо обсяг фінансування, бо, розраховуючи виплату матеріальну допомогу м, нашим учасникам бойових дій, е, яка буде від першого цього, нам потрібно ще буде півтора мільйона, то програму збільшуємо до чотири мільйони двісті тисяч. Наразі частково буде фінансування.
Прошу запитання до доповідача, пропозиції. Немає запитань?
Ні, я щось, щось забула. А,
Голосуємо за даний проект рішення.
Мирослава, якщо не записуйте.
Ярослава Василівна, Марія Богданівна, Ірина Степанівна.
За. За.
Чотири за, рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми поховання військовослужбовців, які загинули, померли в період воєнного стану в Україні на двадцять п'ятий рік зі змінами в новій редакції. Доповідає Томашевська Ольга Сергіївна. Прошу.
Е, Зміни полягають тільки в наступному, що так як гинуть наші герої, у нас закінчились кошти на поховання і плануємо збільшити до ста шістдесяти тисяч.
Прошу запитання. Немає запитань, пропозицій. Голосуємо за даний проект рішення. В'ячеслава Василівна.
Так.
Марія Богданівна.
За.
Ірина Степанівна. Я за. Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми «Обдаровані діти Куликівщини» на двадцять п'ятий рік зі змінами в новій редакції. Доповідає начальник відділу освіти Коваль Михайло Степанович. Прошу.
Всім доброго дня. Програма, яку ми приймали на попередніх сесіях, зміна тут торкається єдиного, що відповідно наказу до Міністерства освіти цього року були скасовані золоті і срібні медалі, а в положенні у нас було прописано нагорода тим дітям, тому в новій редакції воно буде звучати як нагорода дітям, які отримали свідоцтво з відзнакою. Просто так, технічна заміна. Фінансового ресурсу вистачає, дітей ми нагороджуємо.
У мене є лише одна, ну, такий коментар, я не знаю, може його буде враховано десь. Ми зараз тут нагороджуємо виключно за предметні олімпіади, свідоцтво з відзнакою, тобто такий формат. А ми ті спортивні команди, які їздять по наказу відділу освіти, наприклад, на районні змагання і мають призові місця, ніде не заохочуємо.
Тут ми їм не, не в тій програмі не передбачено.
Просто їх не так багато, але ну, я розумію, що там моя дитина, в принципі, вже випустилась, але тим не менше, може би їх також, якщо у вас хватає ресурсу, ті, принаймні, які їхали по наказу, до прикладу, ці шкільні ліги.
І що маєш, Марія, на увазі, що по змаганнях спортивних мають якісь місця займати, так?
Але я маю на увазі ті, ні, не, я маю на увазі ті, які їдуть по наказу відділу, ну, до прикладу, на районні етапи, бо є різні районних етапів, бо є просто спортивні змагання, там образно кіокушин, ну, це приватна сфера, ми туди не...
Їдуть чи самі так само переможці, там перше, друге.
Але якщо їде, є наказ відділу про участь в районних змаганнях і є призові місця, наприклад, в області, я знаю тільки зараз говорю за, за один випадок, який я знаю, та, де діти мали районні предмети, навіть не районні, а вже на області місця. До прикладу, може би їм принаймні там якусь футбольну форму закупити там. Вони представляли все-таки.
Ні, ну, футбольна форма, то, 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 то якусь іншу треба було програму.
Ви знаєте, про що? Ну, я не знаю, чи, чи сертифікат там на якісь...
Ну, ціль програми інші, а тут, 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 ну, тут, тут йде
То більше культури і спорту, а не
Ну, але це
мова,
освіти.
шкільні етапи.
тут, тут йде мова про грошове відзначення
Це шкільні.
У нас є програма по
за,
Ні, ні, там по наказу,
фізкультурі і спорту.
за, за досягнення.
тут е, по наказу кого є,
Так.
Ні, так ми можемо дати пункт за, за ну,
якраз відділу освіти.
Ну.
якщо є тут за заняття районні предметні олімпіади, перші, третє місце, там можна додати.
Ну я розумію, я з-
Дивіться, мені не принципово, я лише висловлюю пропозицію.
Та ні, тут не питання принциповості, тут питання, що ті так само діти беруть участь, займають е, якісь відповідні місця, навіть якщо...
Але я маю на увазі, що відгородити, ну, тобто є ті, які, наприклад, йдуть на район дійсно по, ну, шкільні ліги, ті, які представляють, власне, освіту, бо спорт то інша історія.
Ні, ні, та як по освіті, наприклад, по футбольній команді, що тоді в дощ вони грали і на область пішли.
На область вони мали на області четверте місце.
Я дивіться, Це питання, я думаю, що його варто буде чути.
Таке?
Давайте сьогодні те, що там ту зміну, а на наступний раз, е, коли вже програму будемо готувати двадцять шість двадцять вісім, я думаю, те питання візьміть на замітку,
Угу.
В наступні роки, якщо є фінансовий резерв, ми не проти, якщо це.
щоб... Дивіться, є, ну, питання фінансового резерву це інше є. Зараз питання програми, і щоб ми десь підтвердили, може дійсно ті діти, що там чи волейбол, чи футбол, згідно по наказу.
Ну, принаймні десь вже високі рівні, там на яких.
Треба так, треба відповідно критерії, підібрати
Займають якісь, які...
Ну, районні.
критерії оцінювання для, для того нагородження.
Ре-
Коротше, то попрацюєте з тим питанням, там, якщо берете з Марією, там зідзвонюємося вже проконсультуєте.
Та я думаю, що ми там десять не Я маю на увазі, що я би, якщо би, ну, було можливість.
А чого до програми? Ні, Марія, чого? Так само програму, ту, ту саму програму, на, е, просто її, коли ми будемо зараз виставляли на двадцять шість двадцять вісім, воно десь буде місяць жовтень, початок, кінець вересня, ну, підготовки і там внести зміни.
Зараз можна знайти інший механізм і тих дітей все-таки якось відзначити, бо це, ну, якщо є можливість до кінця року, принаймні ті, які запізнені.
Дивіться, ми, я до чого веду, що програму, коли двадцять шість двадцять вісім будемо готували туди, внести зміни, і потім тут так само ще до кінця року.
Богдан Володимирович, життя і так швидко плинне. Ви кажете, вже двадцять вісім, то мені вже страх бере, мені вже сорок років буде, що? Давайте вже буде двадцять сім.
Чуєш? А, то коли буде тридцять вісім, то тобі вже буде п'ятдесят.
<laughs> Спокійніше.
То все нормально. Добре, тоді давайте до цієї програми на наступний раз.
Е, Голосуємо в тому проєкті, там технічно, там десь є ем ен те, не ем, ну тут.
Так.
Таке чисто технічне поправити.
Буква?
Мгм.
Десь переглянемо.
В другому пункті два і два.
Десь ви може воно попало по цьому.
Такі технічно, чисто, та, але що якщо воно десь, знаєте, що буде.
Тоді цю пропозицію будемо обговорювати на наступному засіданні, так?
Ну, вже щоб її підготували і на наступний раз е, винести її вже.
Добре.
Не, ну то, то так, то зрозуміло. То, то. Зараз заприймання.
Щоб ми зараз просто не ліпили щось там з бухти-барахти, а підготувати і там на місяць, на вересень будуть зміни.
Давай Немає більше запитань?
Давай по цьому питанню.
Голосуємо за даний проект рішення. Ярослава Васильівна, Марія Богданівна, Ірина Степанівна.
За.
Mm.
За. Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми підтримки військової частини А сорок п'ятдесят один Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Богдан Володимирович, ви доповідаєте?
Так.
Доповідає заступник селищного голови Стахів Богдан Володимирович.
Отже, е, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується декілька програм.
Прошу.
Перша одна програма – це програма підтримки військової частини А сорок п'ятдесят один Збройних сил. Там на підтримку їх ми е, виділяємо двісті тисяч.
Група є, я зверху теж.
Так. Це по частині сорок п'ятдесят один. Ми ті звернення, які йдуть до нас, ми десь стараємося десь лаконічно не обійти нікого десь відмітити.
Для чого вони просять кошти, Богдан Володимирович?
А?
Для чого?
То, то є спецфонд. В загальному у нас є спецфонд тільки
Я розумію.
Ні, а для чого вони просять?
Для чого?
там по листах.
Придбання автомобіля.
Мета, мета, придбання форми
Зараз, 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 зараз.
Придбання засобів ураження.
Чекай, чекай. Тут військового спорядження пишуть.
Та ні, тут
Ні, засобів ураження противника
то по
Ну,
та
листах тут.
спорядження. Там тільки одні дуже цікаві.
Ні, та тут по цій е, програмі є вказано ось тут кошти для придбання, ось тут.
Для програми має бути вказано.
Ноутбуки, дрон. Я не бачу Володимирович.
Там є одна така програма. Е,
То окуляри, давайте.
ні, і там так смішно написано.
Окулярів я не бачу.
Е, для засобів, які можуть сприяти та-та-та-та-та. А ні, ні, е,
Там тільки листах.
Е, ну, є запитання до Богдана Володимировича по даній програмі?
ні, тут нема.
Немає. Голосуємо за даний проект рішення.
Угу.
Мирослава Василівна.
За.
Марія Богданівна.
За.
Марія Ірина Степанівна. Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Я не бачу.
Про затвердження програми підтримки військової частини А нуль п'ять п'ятнадцять Збройних сил України на двадцять п'ятий рік.
Е, так, також е, військова
Прошу, Богдан Володимирович.
ГУР.
частина А нуль п'ять п'ятнадцять, це ГУР, триста тисяч, і ми також виділяємо.
ГУР. Це ГУР.
Так, так.
Там я не бачу.
Е, для придбання військової техніки, яка
Закупівля необхідної техніки.
Яка допоможе на.
допоможе воїнам протидії російському. Ну, може, не кожен може
Питання?
Е,
І мені просто дивно
висловитися.
дивіться, я...
такий захід, ну, бачити в програмі таке формулювання, бо воно, ну, дуже таке розмите.
Е, якщо я е, вони в листах, ну, не завжди можуть відкривати, на що то їм десь потрібно.
Ну, там так не написано.
Вони обґрунтовують загалом.
Ну, якщо я на матеріалку, то питань немає.
По... Ні, ні, дивіться, е, питання якогось будівництва, покращення казарм такого нема.
Це страховка. Ну.
Нема.
Ми ті питання відразу, я вам забіжу наперед, ми це все відкидаємо.
Ну, що?
Такі питання ми тільки могли давати на, навіть чи на нашу частину.
Все, я розумію.
Остальне тільки йде обладнання чи там ремонт, е, ну,
Ну, там в них теж якась перевірка є, де використання тих коштів.
Mm.
То не можуть вони, ну,
так, та вони так само звітують, потім дають, що вони
Бюджетні кошти.
то ж не можуть вони десь там, там ж не є.
позвітували. Отже, по питанню по військовій частині нуль п'ять п'ятнадцять, триста тисяч.
триста даємо.
Так.
Так, ну
А так, як вони просять, так?
Ну, просять, дивіться, там більше просять.
А вони більше просять.
Ми, ну, так, щоб хоча б щось дати, і не вбити. Ну, і сто тисяч то є нічого, хоча б десь двісті, десь триста, десь попередньо з ними е, Збройні сили.
Ну, та так.
Вони пишуть цифру інші, але хоча б задовольнити, декілька громад дають, і вони вже мають щось на придбання.
Є запитання до Богдана Володимировича?
Та ні.
Немає. Голосуємо за даний проект рішення. Мирослава Василівна, Марія Богданівна, Ірина Степанівна.
За.
Ну, інакше бути не може.
Я за. Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми підтримки військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Прошу, Богдан Володимирович.
Так само військова частина звернувся до нас А нуль дев'ять дев'яносто вісім, і там з проханням, теж вони все суми ставлять трошки більше, ми е, надаємо двісті тисяч.
То є наша двадцять четверта. Що скажіть?
Так, ми вже її давали були, і відповідно в тій частині досить є наших е, жителів нашої громади, там буде йти.
двадцять четверта.
Йдуть кошти. Так само військові частини деякі ще дають листи і підтвердження, вже пишуть в листах навіть вже таке, що є жителі нашої громади.
Данило що Ми вже не давали розказували.
Вони ще апелюють тим, що є жителі нашої громади. Я б сказав, навіть добре, коли вже десь розподіл коштів, що ми бачимо, хто є такі частини, що там двоє, троє є, то ми стараємося в першу чергу десь забезпечити, туди кошти скерувати.
Прошу запитання до Богдана Володимировича.
Що? Таблиці.
Немає запитань. Голосуємо за даний проект рішення. Мирослава Василівна, Марія Богданівна,
За.
За.
Ірина Степанівна.
За.
М?
Я за. Чотири за.
Чи?
Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми підтримки військової
чотири.
Це ми давали вже.
частини нуль два вісімдесят чотири Збройних сил України в новій редакції зі змінами. Прошу, Богдан Володимирович.
Військова частина А нуль два вісімдесят чотири.
Так.
Ми вже давали.
І ми вносимо в частину, що програму зміни, тому що ми додаємо ще додатково кошти сюди триста тисяч. Ми вже два рази давали. Ну, де є більш бойові частини, такі.
Ну тут так само наша вісімдесятка Львівська, там є
Та, і там є, е, якщо я не помиляюся, четверо, троє чи четверо наших жителів, наших громадок на даний час е, в тій частині є.
Троє. Ми в листі писали там точно. Ми в листі писало на Великого одного і
Та є, є, там,
Ні, на
виділили.
там є троє чи четверо, вони в листі вказали.
Великого це є сорок чотири сорок сім.
сорок чотири, сорок сім.
Отже, ми так само додатково даємо ще триста тисяч.
Казали прізвище в листі?
Це ми два рази давали по двісті, тепер триста, так?
Так, так. Так.
Так. Є запитання?
Нема.
Голосуємо за даний проект рішення. Мирослава Василівна, Марія Богданівна, Ірина Степанівна.
За, за. За, так.
Я за. Чотири за.
чотири сорок сім. Однієї громади теж.
Рішення прийнято.
Ну, Роман, не знаю, теж сорок чотири сорок сім воїнів.
Так, теж військова частина. Наступне питання про затвердження програми підтримки військової частини сорок чотири сорок сім Збройних сил України зі змінами в новій редакції.
Все.
Прошу, Богдан Володимирович.
Військова
Дану частину так само додатково ще вносяться зміни.
Ми на загальний фонд.
І тут ми даємо двісті тисяч по даній частині, там де загального фонду.
Тут також,
Хоча так само у нас не було десь загального фонду, десь звідки трошки витягнути, але на військову частину ми десь інші місці не додали, додамо двісті тисяч.
Не комплектуйте, бо троє було це. То скільки ми додаємо? двісті тисяч.
двісті.
тут так само є багато наших людей.
Спецфонд у нас був десь трохи легше там розподілити, з загального фонду, скажу чесно, там вже на слідуючий місяць потрібно буде давати до Дня захисника, тому щоб ми десь погодилися з захистом, ми їм зараз там не додали ті кошти, а в вересні будемо додавати і додати загальний фонд на ту військову частину.
Там також служать багато наших хлопців з АТА сорок дев'ятого,
Так.
сорок чотири сорок сім.
сорок чотири сорок сім.
сорок чотири сорок сім. Ну,
Є запитання?
Там велико, ну там багато великого.
Так, там великий.
Так.
Круг.
Стук Михайло, по-моєму, це.
Дати. Дати, дати.
Голосуємо. Ярослава Васильівна, Марія Богданівна,
За.
За.
Ірина Степанівна. Я за. Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми підтримки... Перепрошую. Про затвердження програми
Стрілецький батальйон.
Ще стрілецький.
матеріальної підтримки батальйону поліції особливого призначення корпусу оперативно-раптової дії «Стрілецький» на двадцять п'ятий рік. Прошу, Богдан Володимирович.
Вони так само там триста,
Це великий загинув, великий стрілець.
там триста тисяч ми виділяємо на них. По стріле, так, по спецфонду.
Спецфонд.
І там також наші так би є жителі.
А що по спецфонду йдуть капітальні видатки, так?
Так, там
Так, так, так. Спецфонд ми також виділяємо буде триста тисяч.
Але я так розумію, ми, на що вони просять конкретно?
Матеріальна допомога забезпечення.
По листу. Ні, ні, там по листу вони так само, там повністю
Для забезпечення
Ну, ну ні, та то,
По
діяльності.
та то для забезпечення
листах.
Ні, ні, ні. То
зрозуміло.
По листу, там.
так в листі, ні, ні, в листі так і Роман так в листі написав.
Ні, просто, типу, чи вони будуть купляти паливо, чи вони будуть що?
Ні, ні, там, там техніка.
Співфінансування закупівлі засобів радіоелектронної боротьби.
Там або техніка йде такі.
А, є. Оль, є, Оль!
Та не треба, Ольга Романівна!
Реби, вони, е, закупівля йде в основному техніка, обладнана і радіоційних таких, реби.
Ну, та по спецфонді там нічого не інакшого не просять.
М, Субвенція з місцевого для батальйону. Радіо, певно, якісь розвідка, чи що?
Реб.
Реби, я то скажу, що може,
Радіоелектронній боротьбі.
Ну то реби.
воно як на реби там більше.
Реби, так?
Ну, дивіться, зараз фронт майже все е, реби,
Для закупівлі засобів радіоелектронної боротьби.
Оля, є в програмі, не дочитатися.
То є реби.
Так.
там по ребах іде.
Писала, що
А то вже в сайті.
Добре.
Так, голосуємо за даний проект рішення. Ярослава Василівна, Марія Богданівна,
За.
За.
Ірина Степанівна. Я за. Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання.
А скільки то мільйонів?
Триста.
Мільйон триста.
Про уточнений бюджет Куликівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Три.
Доповідає начальник фінансового відділу Забудко Віра Богданівна. Прошу.
Отже, маємо ряд документів, котрі нам дозволяють вносити зміни до бюджету. В першу чергу це постанова Кабінету міністрів про видання нам освітньої субвенції вже на вересень-грудень нарешті в сумі тринадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят одна тисяча сто. Отож, це враховано в першу чергу в проекті рішення. Також маємо висновок про перевиконання загального фонду селищного бюджету за січень-липень двадцять п'ятого року і маємо довідку про поступлення коштів до спеціального фонду. Тобто кошти, у нас є підтверджений факт коштів на рахунку, і ці всі підстави дають нам право вносити зміни до бюджету. В першу чергу збільшуємо дохідну частину за рахунок субвенції освітньої і збільшуємо головному розпоряднику коштів відділу освіти кошти на оплату праці.
Другий документ, а саме висновок, це є збільшення дохідної частини в сумі чотири мільйони п'ятдесят п'ять тисяч шістсот. Збільшуємо дохідну частину вже наших поступлень по селищному бюджету загального фонду і збільшуємо кошти по головних розпорядниках селищного бюджету. Тут є всі головні розпорядники, а саме це є відділ освіти, ми додаємо на заробітну плату два мільйони двісті, загальну суму ми додаємо на головного розпорядника два мільйони дев'ятсот шістдесят чотири, два двісті заробітна плата, шістсот дев'яносто дві тисячі поточний ремонт шкіл. Є листи всіх головних розпорядників, якщо вас щось зацікавило, то я можу підняти і детальніше відповісти. Також на предмети матеріального обладнання, інвентар сімдесят дві тисячі. Відділу культури, туризму, молоді, спорту і охорони культурної спадщини ми додаємо чотириста вісімдесят дві тисячі шістсот. З них на оплату праці чотириста сорок дві тисячі шістсот, двадцять тисяч на програму заходів культури мистецтва і двадцять тисяч по програмі фізкультури і спорту. Соціальному захисту ми додаємо на загальний фонд сто десять тисяч. Це є дві програми. Одна поховання шістдесят тисяч і друга надання компен-, е, перепрошую, гарантій фізичним особам. Це є п'ятдесят тисяч. Селищній раді, як головному розпоряднику, додаємо двісті дев'яносто дев'ять тисяч. З них е, програми безкоштовних медикаментів сто тисяч, е, членські внески Львівської агломерації дванадцять тисяч, програму управління майном комунальної власності сім тисяч і е, оплату послуг крім комунальних сто вісімдесят тисяч, це є поточний ремонт сходової частини встановленням підйомника у адмінбудинку Артасів для е, осіб з, з фізичними обмеженнями. Боже, що я сказала? Та, ви зрозуміли.
Ми зрозуміли, з інвалідністю.
Для, для осіб з інвалідністю, так. Це сто вісімдесят тисяч. І головному розпоряднику двісті тисяч, це є програма по військовій частині, військова частина сорок чотири сорок сім. Ми додаємо з загального фонду. Що стосується спеціального фонду, то ми за рахунок поступлень від продажу землі чотири мільйони чотириста чотириста тисяч збільшуємо видатки головних розпорядників. В першу чергу це є відділ соціального захисту населення. У нас була програма придбання житла для деяких категорій осіб з числа захисників-захисниць. І ми по цій програмі, вона у нас була прийнята вже, додаємо вісімсот тисяч. Куликівській селищній раді додаємо двісті, е, перепрошую, два мільйони триста. З них триста тисяч це є для придбання косарки, це буде придбання через Куликівське управління житлово-комунального господарства і два мільйони на капітальний ремонт.
То те, що до трактора вийшло.
Так, так. І два мільйони на капітальний ремонт адмінбудинку із виготовленням проектно-кошторисної документації.
Кошено доріг.
І на головного розпорядника фінансів.
Це оце?
Так.
І е, головний розпорядник фінансовий відділ мільйон триста, це є вся програма військових частин, котрі Богдан Володимирович озвучив. Ці всі внесення змін відображено у додатках до рішення сесії. Єдине, що у нас немає в другому додатку по перекидку коштів загальний спеціальний фонд, тому що у нас були кошти на спецфонді. Відповідно, ми збільшуємо додаток перший, субвенція, доходи, третій видатки по головних розпорядниках, четвертий – це відображено освітню субвенцію, те, що ми даємо державному бюджету з загального спеціального фондів, і останній додаток по програмах. Ті видатки, які мали, були програмного характеру, всі військові частини, нові програми відображені в цьому додатку. У мене коротко все.
Прошу запитання до Віри Богданівни. Немає запитань? Голосуємо за даний проект рішення. Ярослава Василівна, Ірина Степанівна, Марія Богданівна.
За. За.
Я за. Чотири за. Рішення прийнято. Дякую за запитання. Наступне питання про надання грошової компенсації за придбання шкільної та спортивної форми дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, що перебувають під опікою, піклуванням та навчаються в закладах загальної середньої освіти Куликівської селищної ради. Доповідає Коваль Михайло Степанович, начальник відділу освіти. Прошу.
Дякую. Ну, відповідно до чинного законодавства, діти, позбавлені батьківських е, прав, які знаходяться під опікою, діти-сироти мають право е, на грошову компенсацію перед початком навчального року на дані речі. Тому прошу підтримати. За даними е, служби у справах дітей, ми маємо дві таких дитини. Прошу підтримати дану програму.
Прошу запитання.
А в якому розмірі та буде допомога видаватися? В якому розмірі компенсація?
Прошу. Там прописано дві тисячі гривень.
Ага.
Чотири тисячі на двох дітей. Ну, воно там по законодавству дві тисячі. Там що, спортивна форма і ще якісь.
Так, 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 так. Що там
Дітей.
фактично на, на сьогоднішній день то
То що то спортивна форма навіть не виходить.
не виходить.
Немає більше запитань?
Можна, можна і по три дати.
Ні, ну, місцеве самоврядування може та, рішенням затвердити
Ну, я
Якщо від...
дві, дві дитини.
Там дозволяють, так?
А там просто треба тоді до трьох, там написано до двох тисяч.
суму більшу.
В програмі.
Чекай, якщо воно у нас не обмежує в тому, так?
Це не ми.
Може орган, деп-, депутати проголосують, ну то давайте
То може три, за дві тисячі то навіть форма. Три,
Ну то що там та раз
три, ставте три
давай, давайте робимо,
Давайте хоча б
тисячі.
давайте робимо до,
до, до трьох.
То три, три,
до трьох, до трьох.
Ну,
три тисячі це якраз буде форма.
Ну.
нас там тих дві тисячі погода не робить ніякої.
Та вже хоч би щоб було на ту дійсно. Давайте до трьох тисяч, щоб
Та зато щоб не позоритися.
Я, я за, тільки, тільки.
А не то, що щоб хоч форма вийшла.
Ну,
Там питання не прозоро, а там питання, щоб та форма вийшла.
То три тисячі даємо.
Так.
до трьох
Так.
так.
тисяч. То бо просто як чеки будуть приносити, наприклад, не буде на рівно три тисячі, щоб було регульовано.
Ну.
Бо форма коштує від двох до трьох якраз.
Форма чи якесь навіть взуття якесь дають, то, то є, то чи то мене
Я? Я?
Та ні, та то мало дітей, якби тут було двадцять дітей, і ти мусиш, ну, велика...
Не знаю. Так, так, так. Та, та, та.
Та воно там то є копійки в тому.
Шість тисяч то не є.
То щось тут Так. Тоді голосуємо за пропозицію, так?
Так.
Так, більше за.
Е, За пропозицію. Е, Ярослава Васильівна, Марія Богданівна,
За, за.
За.
Ірина Степанівна. Я за. Чотири за. І тепер за програму в цілому.
Так.
Е, За. Марія Богданівна, Ірина Степанівна.
За.
За.
Я за. Чотири за.
А звідки ті діти?
Дякую.
Дякую вам.
Там в ключах є список, я відправлю, я з собою відправлю.
А, то я просто за собою на
Наступне питання. Про внесення змін до структури загальної чисельності працівників відділу культури, туризму, молоді, спорту та охорони культурної спадщини Куликівської селищної ради. Доповідає начальник відділу культури, туризму, молоді, спорту, культурної спадщини Цюпка Ірина Степанівна. Прошу.
Отже, шановні колеги, ми вам пропонуємо структуру загальної чисельності працівників відділу і, власне, зміни вношу у, е, е, у серед працівників Народного дому селища Куликів. І пропоную вивести нуль п'ять штатних одиниць керівника народного колективу Народного дому селища Куликів, а додати нуль п'ять штатної одиниці акомпаніатор Народного дому селища Куликів. Оскільки зараз на сьогоднішній день ми дуже активізували діяльність наших колективів, хочемо активізувати, і є у нас серія благодійних концертів і підготовка до звітного районного кон-, концерту у філармонії. Нам необхідно якось змотивувати, і нам, зрештою, весь час доводиться просити людину, яка б могла підіграти. Тому ми вирішили замість однієї ставки керівника хору змінити на півставки акомпаніатора і півставки керівника.
Прошу запитання до Ірини Степанівни.
Їм відніше.
Немає запитань. Голосуємо за даний проект рішення. Ярослава Василівна, Марія Богданівна, Ірина Степанівна.
Нам воно нічого не міняє.
А ви тут напишете з- після прийому рішення тут з якого числа вводите?
Перестановки.
То рішення, напевно, вже би мало.
Там з якого числа буде, там не написано з якого числа.
Нічого не написано.
рішенні так, з якого.
Обов'язково, ну, бо тому що рішення буде то діюче,
Так, рішення.
Ну там є просто з якого то буде, Іра, я щоб я дописала.
там, чи з першого вересня, наприклад. Ні.
Оновлену структуру з надпису.
Може, з першого вересня, бо то серед... Або хочете, з- ну, заднім числом можна, якщо...
Вони там вказано з.
Ні, заднє
Та ні, ми вже не виходимо.
Чекайте, сесія у нас коли буде? Сесія, сесія коли буде?
Понеділок. одинадцятого.
Там треба повідомлення зараз податкові всякі, то ліпше з першого вересня.
Четвер. Ні, ну коли вони таку вчиняли?
Ну, а з п'ятнадцятого не може бути вже?
Та може?
З п'ятнадцятого
Може. Ну, дивіться, про...
Бухгалтерія,
Якщо е, відносно рішення все набуває чинності, е, це не підписання, і це період десять десять днів.
Я нічого. З моменту голосування.
Мгм.
Десь аргументуйте отих десять днів.
До
Наприклад, сесія одинадцять, там з двадцять першого, ну, щоб потім
Мгм.
Ні.
різних нюансів там, до рішення сесії все давати. Тоді Верховна Рада там вона ще собі може, вона навіть за двадцять третій рік може прийняти рішення.
Що програму п'ятнадцять тисяч зараз. Ні, то ні, тому що двадцять першого вересня, так?
Я скасувала
Ну то ви ж собі.
Вересня.
З
Серпня, серпня, серпня.
Так.
двадцять першого серпня.
Добре.
І ви вже собі відразу підготуєте по тій людині повідомлення податкове все буде.
Я єдиний момент, я не встигла підготувати зміни в сумі, я не можу зробити зміни, тому я там, там, ну, там технічні зміни.
По, по чому?
Просто е, батьківська плата там збільшується, відповідно, трошки кількість, кількість людей збільшується.
А по рататую? Ну то дивіться, то...
Якщо зранку перед сесією я не встигну.
Іра, ти своїм рататуєм, ти від зими вільна кожен.
Поки він не відбудеться, то буде <laughs> на кожній сесії.
Дивися. Іра, ну то бери зараз, носи з голосу назву цієї
Ну давайте зараз з голосу.
Господи.
програми, і щоб вона вже на сесію вийшла.
Якщо там технічні якісь моменти
Ну, я технічні, але ну,
Ну, а ти вже ті техні...
спільні,
я ще думаю, щоб врахувати бюджет.
А ти вже ті технічні на сесії
Я вже...
що не можна на сесії розглянути питання нормально без...
відповів. Ну то відразу з бюджету пішли. Що там, якщо в неї технічні питання якесь там.
І в мене ще буде і по централізованій програмі, бо ми маємо виступ оплатити, в нас там не внесений.
Ну, чуєш, Іра, давай, е, давай.
Я зараз вже готую, я думала, я встигну, я не встигну.
Ну, чекай, що в тебе дві програми з голосу?
Так.
Ну, то не добре трохи, дівчата і хлопці. Тому що то хоча б треба.
Ну, чи ми можемо, то там п'ять хвилин.
Потім будуть в мене вимагати, щоб я не відправила.
п'ять хвилин перед сесією.
І
Дивіться, в мене
А може ми, може ми
вони.
пропозиція, тому.
виключимо запис?
Що Роман тут?
Може ми виключимо запис?
То що ти сказав?
Світло не стало.
У мене пропозиція п'ять хвилин перед сесією, просто зібрати комісію.
Я не якщо не треба, не
Дивись,
Я до чого говорю?
виключимо.
Там, там нічого такого не...
ну якщо, то тоді перед сесією ви собі окремо зберете.
Я,
Що?
я, я власне говорю, не, не внесла.
Олі в кабінеті, там щось вони.
Ті дві програми.
Що там виключено?
Та мишка не працює? Я працювала. Щось не працює. Я дала.